Здоров, народ! Здравствуйте, люди! Вирішив я зібрати людей і піти в похід. Зараз я стою на початку маршруту, іду в розвідку разом з вами, всім, кому цікаво, всім, хто захоче піти зі мною, всім, хто подивиться це відео. Якщо він вирішить, що йому це цікаво і вам хочеться разом зі мною пройтися у похід, то прошу дуже, дивіться це відео і кажіть мені, що ви хочете піти разом зі мною у похід, який буде називатися «Вільний народ». І так, це початок маршруту, старт біля села Коростів. Я планую дойти до бункеру УПА по руслу Мала річка і зайти на гору Параска, потім з гори Параска по руслу річка Велика зійти до водоспаду Гурково і повернутися е, якби іншим шляхом на точку старту. Тому давайте подивимося, що з цього вийде, яка складність цього маршруту, де може якісь нюанси. І пішли, пішли разом. Ось він, початок маршруту. Далі будуть нарізки невеличкі з місць, які можуть бути цікавими, які я можу собі зауважити, де може бути складно, де навпаки легко, тому що ну, початок маршруту, він взагалі ну, ні, ні, дуже легкий. Тут можна навіть спокійно заїхати машиною, але машину я залишив біля останніх хат і хочу пройти, пройтися сьогодні пішки, подихати свіжим повітрям, вологим, тому що місто, воно вже просто тисне мені на мозок. І думаю, хто давно не вибирався на природу, хто любить природу, він мене зрозуміє, підтримає і, сподіваюсь, підпишеться бути учасником походу «Вільний народ». Продовжуємо рухатися далі.
Кажуть, охороняється законом. Але ми з тобою законів не брали, тому зайти можна. Ми ж люди, які ходять по своїй Богом даній землі, і як не нам ходити по лісам. Правда? Ну, що можу сказати? Ну, досить такий е, простий шлях. Е, нема досить великих підйомів. Взагалі чудова прогулянка. І досить красива дорога. Поки що. Только что видел здоровенную олениху, такую как кобыла. Была на водопое, и как меня услышала, как не рванула в лес с таким грохотом. Гру, гру, гру. Только видно, как задница прыгает. Ой, а тут вот зашел в место, где вообще дорога трохи подзаканчивается. Вот, и уходит куда-то вдаль от реки, что, в принципе, мне не очень нравится. Туда я идти не хочу. Хочу идти вдоль речки. Сейчас посмотрим, как туда выйти. А вот она, тропиночка возле реки, запрятанная в лесу, так даже ее сразу и не увидишь. Сейчас мы спустимся, перейдем реку и пойдем дальше. Тут мало людей ходит. Это очень хорошо. Какая красота. Кайф. Идем дальше.
Ну, дальше вопрос. Двигаться по руслу реки или по вот такой вот дороге. По руслу реки я еще успею пойти, поэтому пойду пока что по дороге. Но если это можно назвать дорогой. І знову річка. Ну, тут якась стежинка проглядається, але думаю, все ж таки далі прийдеться по руслу ріки. Як то кажеться, чвалати. <laughs> Ось вона. Стежка. Навіть не знаю, що краще. Іти по такій зарослій стежці, чи йти по руслу ріки. По руслу ріки приємно. А, ну тут все, вон далі дорога якась іде. Все ж таки. Ось вона. Ух, вода чистенька. Там внизу від дощів мутна вода. А тут вообще чисто чистісінько. Ніяка корова сюди не насрала. Пий хоч прям з річки. Ось так от. Йдемо далі. Дика глушь.
Дійшов до такого будиночку для відпочинку. Ось він. Ось. Подивіться. Залізні е, ці стіни. Вообще супер. Можна приховуватися від е, нападів зомбі карпатських. І далі буду думати, чи йти по, по шляху, який з самого початку був прокладений, чи може трошки відхилитися від плану та піти шляхом, який промаркований на місцевих вказівниках. А зараз посижу трошки, подумаю і піду, піду далі. Вже зараз буде набор висоти, а так взагалі до набору висоти взагалі не складний шлях. Просто е, прикольна прогулянка. Дивіться далі. Начался подъем. Гремит гром. Я иду в высоту. Уже поздно. Лагерь придется базировать на высоте. А на высоте ветрено. Ну, посмотрим. Фух. А, значить, іду я на гору Перехресна. І настав той момент, коли саме потрібно сказати: вау! Тут навіть промаркований маршрут. Це якраз той, який був вказаний на стенді. Але щоб ви розуміли, тут нема ніякого маршруту, тому що е, ну, тут просто ніхто не ходить. Е, тут е, дорога завалена, по дорозі неможливо йти. По цьому промаркованому маршруту так само, в принципі, неможливо йти. Потрібно йти поряд по гребню гори. Ну, але це реально цікаво. Це цікавіше, ніж по маркованому маршруту. Тому Бачите цю марку, я ще раз повторюю. Вау, круто. А, іду на вершину. Продовжуємо. Отак от виглядає маршрут. Да, тут бурелом, високий підйом. А, навіть он марка стоїть. Знову попалася. Ось вона. От через такі от речі потрібно пересуватися. Йдемо далі. Ну чё, я вам скажу, выбрался я практически на самый верх. Вот, э, нашел, можно сказать, в лесу еще одну марку маршрута пятьдесят десять. А, по этому маршруту невозможно идти так, как по нему запланировали, потому что, ну, дороги просто нету. И поэтому э, идешь лесом, буреломом, то влево, то вправо от э, гребня. И так, так выходишь, выходишь, и потихоньку вот даже действительно марки встречаются. Ну, как бы здесь в ориентировании нет ничего сложного, надо идти вверх, потому что маршрут проходит по верху горы, но просто нет дороги. Вот и все. Все завалено. Здесь э, люди здесь практически не ходят. А вот э, олени есть. Сейчас э, хочу пойти дальше к горе Перехрестна. Там должна быть уже более серьезная натоптанная тропа. Я знаю, там э, тропы, которые, э, ну, действительно туристические такие. По ним часто люди ходят. И, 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 и где-то там я, наверное, буду базироваться. Все, до встречи. Фу. Офігенно. Я вийшов на тропу і зразу відчув себе, наче я в мегаполісі, і біля мене купа людей, і мені так безпечно, безпечно. Така цікава ілюзія насправді безпеки в людській підсвідомості захована. Але тут дійсно дуже красиво, приємно і мозок відпочиває. Чудово! Підписуйтесь зі мною. Кому буде цікаво, пишіть, дзвоніть, підемо разом.
Вот она. Фух. Еще километр. Народ, це рятувальна будка для осіб. Нічого не скажеш, для людей таке не збудуєш. Давайте подивимося, як тут можна врятуватися. О, а нічого так можна заночувати з якимись особами цікавими. Нормальок, нормальок. Ха. Прикол. Ну вот у меня такой вопрос возникает. А чё-то Парашкой ее все называют, эту гору? Ну, в легенде явно сказано, что Параска, Параскевия была дочка Святослава, которую убили здесь где-то недалеко. Чё вы ее все Парашкой называете? Вот легенду написали, да, а все равно э, пишете под, э, как Парашу какую-то эту гору. Я вот не понимаю, это ж надо как-то э, одно с другим сопоставлять, когда пишется. Вот здесь написано, что Параска, да. Вот здесь написано гора Параска. А у них почему-то Парашка. Ну, от, оце така, це така якась альтернативна реальність у людей буває. А ми йдемо на гору далі. Є! Гора Параска! Покорна! Ні, я тобі не покорна. Я просто з собою прийшов подружити. Так, треба сказати вітання такому чудовому вітру.
Вау! Ветер, ветер, ты могуч! Ты гоняешь стаи туч! Вау! Температура, ребят, сейчас, наверное, плюс семь где-то. Несмотря на то, что так солнечно и по-летнему выглядит, без перчаток руки замерзают и с рта пар идет. Я вот себе чаек грею, так импровизированно закрыл, значит, от ветра я <laughs> газовую горелку. И у меня тепло, оно вообще никуда не пропадает. Все обогревается как надо. Ну вот у меня тут чаек уже запаривается. Сейчас попью чая и буду спускаться вниз. М-м, спуск вниз будет, я думаю, интересным. Ну що, народ, моя розвідка підходить до завершення. Я вже купнувся в водоспаді. Водичка супер. Запрошую всіх а, після такого кола великого по горах спуститися а, донизу і гармонізувати себе в водопаді — це просто супер. Тому а, я скажу, пройшовши цей шлях, кого би я з собою взяв. А, я би однозначно міг би взяти з собою дорослих, здорових людей, які не перший раз у горах. Хоча би, щоб раз ходили в гори і уявляли собі, що таке там підйом, що таке спуск, тому що без е- досвіду на цей маршрут не варто йти. І на рахунок дітей, та, я би взяв дітей, але а, ну, від десяти років, але сильних. Реально, що діти фізично підготовлені. Ті, хто фізично слабенькі, а, краще в такий похід не йти. Так що думайте собі, маячте мені. Ми створимо цей похід тоді, коли збереться група. Мета цього походу, значить, виховання волі і духу усіх учасників народу та особистого самоусвідомлення себе вільною людиною. Ми йдемо без будь-яких гаджетів, без нічого, всі смартфони, телефони, все залишається вдома. Їдемо в Карпати, робимо коло і вертаємося назад. Також всі учасники цього походу будуть мати змогу підтримати благодійний фонд і е, внести благодійну допомогу, тому що цей похід організовується благодійним фондом, і якщо ми його підтримуємо, він підтримує нас всіх, ну і взагалі людей в цілому. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коменти і зв'язуйтесь зі мною через контакти, які знайдете. Чао!